Я з Борщаги. А ти знаєш, що всіх дітей завжди лякають цим районом? Ріхане, Христом Богом молю, послухай. Наш з тобою ідеальний актор не постукає в ці двері і не скаже: "Чуваки, коли починаємо?"
Можна тебе на хвилинку?
Так, що таке?
Ти знайшов іншого актора?
Ні.
Гаразд, Майк вільний.
Який Майк?
Так, я думав,
Інша репліка.
О, з цими краплинками воску, біла трояндо, ти схожа на палким жестом дає їй квітку.
Ні, ні, це не те.
Ти схожа на раннього ранку сивобілу імлу.
О, ти жахливий.
Яка твоя репліка? Кирило, що там наша Лена?
Та. Ви мали на увазі Ксенія?
Лена, Ксенія, яка різниця?
Ну, ще не відповіла.
Кирюш, нам треба рейтинги, перегляди, ексклюзив, розумієш?
Та, чувіха вогень. Я вже пишу.
Давай, дожимай її. І викличи їй таксі.
Вона що, сама собі таксі не викличе?
Раптом вона якась контужена, я не знаю. Антош, тебе так смачно пахне волосся, що тебе хочеться з'їсти.
Саш!
Тепер я розумію, чому ти кохаєш свого хлопця. Він дуже хороший.
Так, він класний.
І дуже тобі підходить.
Мені не подобається, як ти це кажеш.
Ні, я мав на увазі, що ви гарна пара в хорошому сенсі. Що це?
Це подарунок. Я б хотіла, щоб він був у тебе.
Ліс, я ж не можу, воно ж твоє, твого батька, ти сама казала.
Ти прав, це просто коробка. Тим паче вона тобі подобалась. Пам'ятаєш, ти хотів навчитися робити самокрутки, тож мені вже час йти, там вдома, ну, сам знаєш.
Чекай, чекай, Ліс. Це ж останні спогади твого батька.
Це подарунок. Що не зрозуміла, Тьом?
А те, що ми вже не друзі, так? Вже й поговорити зі мною не можеш.
Не можу. Слухай, не подобається, викинь, віддай комусь. Мені вже все одно. Бувай, Тьом.
Ліс. Гречно дякуємо за те, що були у нас в гостях в нашій передачі «Таке життя». Таке життя, воно бентежне. Дивіться нас на усіх платформах.
Стоп! Знято.
Прекрасно.